Вітаю, друзі! До продажу поступає нове надходження. Тож зустрічайте ось такий шикарний Peugeot сто сім, це офіційний автомобіль з літровим двигуном дві тисячі десятого року випуску на механічній коробці перемикань, передньопривідний. Стильненький, динамічний, невеличкий хетчбек, що найголовніше, п'ятидверний. Має ось таке багажне відділення, доволі непогане як для такого невеликого автомобіля. В комплектацію у нас входить чотирнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини зустрічає темний тканевий салончик. Вікна відкриваються на провітрювання заднього ряду ось таким образом. По передньому ряду сидінь доволі непоганому стані. Має два склопідіймача електро. Дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth та камерою заднього огляду. Кондиціонер та інші функції. Пробігу даний автомобіль має сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі, друзі!